Синьо-жовтий прапор підняли українські військові на лівому березі Дніпра на Херсонщині, а саме у районі Антонівського мосту. Йдеться про селище Дачі, розташоване між Антонівкою та Олешками.
З лівого берега Дніпра вон Антонівський міст там десь. Трошечки. Це Андрюшка. Я Іван.
На нашій землі чіпляємо лівий берег.
Богом даний. Вон на Ірі, що від нього осталося. Ну, отак тут виглядає після потопу, після прильотів, обстрілів. Але ми тут знайшли, коротше, випадково от такий прикольний флагшток.
Упродовж серпня українська аеророзвідка наростила зусилля, тож для росіян перебувати біля Дніпра стало смертельно небезпечним. Підняття прапора України у Дачах свідчить про наявність там українського гарнізону, якому вдалося закріпитися, повідомили аналітики Deep State. На онлайн-карті район Дачі на лівому березі Дніпра тепер синього кольору. Чекаємо на офіційну інформацію від Збройних сил України з цього приводу. Тим часом українські війська прорвали лінію оборони противника на Запорізькому напрямку. Росіяни змушені відступати, повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Вона пояснила, що укріплення росіян багатошарові і тривалий час це давало можливість армії РФ утримувати позиції. Адже коли ЗСУ на певній дистанції підривали оборонні лінії, РФ мала можливість їх відновлювати. Але зараз ЗСУ просувається дедалі ближче та інтенсивніше, і Росармія не має можливості відновлювати колишні позиції. Як наслідок, змушена відступати все далі.
Коли зараз йде безпосереднє просування військ, у ворога вже немає шансів закріпити ту оборону, яка була надірвана, скажімо так, тому через деякий час вона опиняється в статусі проривна. Тобто просування військ, очевидне в географії, воно демонструє, що безпосередньо сили противника відступають.
ЗСУ мали успіх і у напрямку Новоданилівки Вербового у Запорізькій області. Наразі українські воїни там укріплюються, а війська РФ обстрілюють з артилерії. А ще напередодні українці повністю і вже офіційно звільнили село Роботине. І для загального ходу воєнних дій це дає багато переваг.
Будь-який населений пункт – це можливість закріпитися і навколо нього побудувати додаткові рубежі своєї оборони для того, щоб не бути вибитими звідти і для того, щоб міцніше і точніше націлюватись на подальшу оборону ворога.
Не залишається такий тиск українських сил без реакції росіян. Через постійні обстріли вони починають усвідомлювати, що незабаром Токмак із прифронтового стане фронтовим. Схоже, міграція вже почалася. Насамперед на валізах сидить призначена Кремлем так звана влада міста. Їх готують вивезти, повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Оборона ворога дає тріщину, тому перші щури біжать з російського корабля, що тоне. За повідомленнями мешканців, місцева окупаційна влада на низькому старті її перевозять в інше місто. Іван Федоров, мер Мелітополя.
Все спекотніше стає росіянам й на сході України, і це може бути лише початком. Під Куп'янськом Росармія може опинитися в котлі, каже міністр оборони Олексій Резніков. Такий сценарій чекає на РФ, якщо ЗСУ просунуться на Бахмутському напрямку. Резніков зазначив, що росіяни регулярно переміщують свої підрозділи із Херсонської області у Запорізьку, а з півдня на східний напрямок. Втім, навіть такі панічні маніпуляції їх не врятують. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.